З приводу блокіратора керма. А звідси ми бачимо, ось у нас болтами прикручене.
Може, аби ти знизу фонариком.
Оце от він. А якщо ми залазимо знизу, ось оце от він. І нам потрібно провернути Т тридцять оцей от болт. Зараз зроблю. Отаким чином провернутий стопор повинен вийти. Підштовхуємо його з іншого боку або підковирюємо з цього боку. Ну ось він уже пішов. Продовжуємо його виймати. Виймаємо до кінця. Це якийсь тугий попався.
Його там зривати треба, да, Серег?
Ні. І ось після того, як майже вилізло. О, виняли. І блокіратор уже у нас в руках. А потім беремо так пластиковим хомутом її чіпляємо. І все добре.